Вже майже тиждень на московському прикордонні паніки нет, все йде по плану, як ми знаємо, і нічого не відбувається. Верховний мудак оголосив в трьох регіонах Московщини, в Брянській, Курській і Білгородській області, режим КТО, контртерористичної операції, натякаючи нам про те, що нерозберіха, як то кажуть, можлива на значних теренах Московщини. Але тут важливо от що. Вже зараз це надзвичайно б'є по економіці Московії, особливо по цих регіонах. А вони є доволі ключові у, повторюся, ключових галузях і сферах. І от якраз про це, яка ціна цих регіонів для економіки Московії і наскільки все буде важко для московитів, ми зараз будемо і говорити. З вами Валентин. Європейська частина Московії найбільш густонаселена, і саме в ній знаходяться важливі економічні центри країни-агресора. Мішані ліси, лісостепи та степи дозволяють гарно розвивати аграрний сектор і, звісно, непогано жити. До початку 2014 року ці регіони використовували свій потенціал транзиту, багато московитів їздило в Україну на закупи. Що тут вже казати про контрабанду, яка йшла з обох боків. Але війна почалася і стосунки розірвалися, що дуже добре. Але разом з тим ці регіони залишалися бути важливими для московитів. Серед усіх трьох областей, де московський цар оголосив режим КТО, найбільш розвиненою та густонаселеною є Білгородська область. Це можна помітити навіть з супутника. Якщо порівняти знімки умовного Шебекіна та Суджі, одразу буде помітна різниця. Більше доріг, благоустрою і будинків із металочерепицею замість небезпечного азбесту. Крім цього, у Білгородській області набагато більше промисловості і населення. Брянська, Курська і Білгородська область, попри свої відносно малі площі, є одними з найбільш густонаселених регіонів Московії. За чисельністю населення на квадратний метр Білгородщина займає 18 місце, Курщина 28, а більш лісиста та болотиста Брянщина 32. Щільність населення Білгородщини взагалі співзмірна із щільністю населення у багатьох кавказьких республіках. Загальна чисельність населення трьох областей 4 мільйона, і це доволі великий ринок збуту для товарів і, звісно, для будівництва. А остання галузь зараз є одним з рушієм московської економіки, особливо після виплат окупантам і їх сім'ям. Тож це дещо пом'якшило економічне становище наразі. Традиційно, взагалі, в Московії є таке бажання людей, які хоч трошки щось заробили чи можуть собі дозволити поїхати, то їхали в Сибіру, Далекого Сходу, Якутії і інших таких от не дуже приємних регіонів, саме на південь і захід країни. В Москву їхали взагалі найзаможніші і найвпливовіші, а от Такий московський середній клас, якщо його можна так назвати, він намагався їхати або в Краснодарський край, або на Ростовщину, або на Білгородщину з Курщиною. Протягом нульових років населення і Курську, і Білгорода активно зростало. У цих містах будувалося безліч торгівельно-розважальних центрів, і рівень життя у них був відносно непоганим. Брянськ залишався ж доволі депресивним містом через не дуже хороші географічні умови. Все ж таки більш степисті Білгородщина та Курщина були краще розвинені, там було краще аграрний сектор і, звісно, там і жити було легше. Інвестиції в нерухомість у цих регіонах давали непогану таку дохідність. За даними RIA Rating, середньорічна доходність інвестицій у нерухомість за 5 років у цих регіонах варіювала від 7 до 10% річних, що вище за середньомосковський рівень. До речі, щодо інвестицій, звісно ж, раджу вам долучитися до нашої школи останнього капіталіста, де ми пояснюємо дуже корисні і прикладні речі на курсах фінансової грамотності і основ інвестицій. А хто вже інвестує, звісно, у нас є і більш спеціалізовані курси, які стосуються облігацій наразі, а також дорогоцінних металів. Тож долучайтеся до школи останнього капіталіста за посиланням в описі до цього відео. Там дуже багато корисного і дуже досвідчені викладачі. Будемо раді бачити. Отож, рівняючи українське прикордоння авіабомбами і артилерією, московські зетники мали розуміти, що рано чи пізно війна прийде і на їхню землю.
По большому счету, всерьез пока еще ничего не начинали.
І першою почала страждати, звісно, Білгородщина з його обласним центром, який знаходилися поблизу Харкова, по якому по Харкову агресор невпинно, безсовісно бив, регулярно знищуючи там і інфраструктуру, і вбиваючи українських громадян. Тому нічого дивного, що Білгородщина почала перша потрапляти під каток справедливості від України. Це спричинило вже першу хвилю біженців з міста, яке ще у 23-му році було дев'ятим за рівнем життя у Московії. Тепер сирени повітряної тривоги у Білгороді лунають не рідше, ніж у Харкові. Згодом діяльність ДРГ, а далі повноцінних рейдів змушувала людей тікати з прикордонних територій. А далі вже й тікали не тільки з них, але й з інших міських, сільських центрів Білгородщини і Курщини. Якщо ще у 2023 році на Білгородщині темпи вводу в експлуатацію житла ще зростали і відновлювалися після падіння 2022 року, то за підсумками першого півріччя 2024 року вони вже почали скорочуватися. І це тільки початок, оскільки протягом цього півріччя активних бойових дій у московському прикордонні не було. Масштабний відтік населення цих регіонів погіршує і так непросту ситуацію для Московії. Тепер з відтоком і працівників будівельний сектор на цих територіях буде зіштовхуватися ще з більшими проблемами. Ну, звісно, попит на житло буде падати, адже московити будуть шукати більш стабільніші регіони. З іншого боку, відтік населення зможе додати тим регіонам, де є дефіцит, наприклад, у військово-промислового комплексу. Це треба враховувати. Взагалі ситуація на ринку праці в Московії надзвичайно складна.
Там це, по суті, формує інфляцію, адже треба збільшувати зарплати, а продуктивність праці не росте. Не просто так Центральний банк Москви вже не перший раз піднімає облікову ставку і збирається її піднімати і надалі. Чисельні бюджетні виплати ще більше посилюють кризу, провокуючи додатковий споживчий попит на білі лади та гробові квадратні метри. Окремо хочеться сказати про важливість атомної станції в Курську. Вона забезпечує електроенергію Курщину і Брянщину, і частково Білгородщину. Остання просто має вихід на Воронезьку АЕС. Характерною особливістю цих областей є, що там не розвинена децентралізована генерація. Дещо балансувати можуть ТЕЦ в містах. Вже зараз Росатом, попри те, що бойові дії тривають за десятки кілометрів від АЕС, призупинив будівництво нових енергоблоків. На Курській АЕС працюють два блоки типу РБМК-1000, того самого типу, що й були на Чорнобильській АЕС. За декілька років до бойових дій Росатом вивів з експлуатації ще два блоки і взамін їх почав будувати два нових, один з яких мав бути введений в експлуатацію в наступному році. Тепер же було офіційно об'явлено евакуацію будівельного персоналу, тож ці плани проваляться. Також проваляться і плани з виведення з експлуатації, по суті, небезпечного РБМК-1000. Здавалось би, бойові дії впритул не наблизились до АЕС, а криза вже є. Окрім цього, московити вже заявили про обстріл трансформаторних підстанцій, що, наприклад, обезструмило місто-супутник АЕС Курчатов, а також ще декілька населених пунктів. Просування фронту бойових дій призведе до пошкодження об'єктів як і енергетичної, так і транспортної інфраструктури регіонів, що порушить і логістику, і енергозабезпечення навіть далеких від лінії фронту регіонів. Про це ми вже розповідали в нашому телеграм-каналі, там більш детальніше і цікавіше з приводу енергетики і інфраструктури. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Багато у нас класної економічної, фінансової, звісно, геополітичної інформації, тож долучайтеся, будемо раді вас бачити. Також треба розуміти, що регіони і обласні центри особливо постійно під обстрілами безпілотників в першу чергу, бо там дуже багато військової інфраструктури. От нещодавно прилітало по Курську. А це, в свою чергу, тільки посилює панічні настрої і кризові явища. Зараз вже починається евакуація прикордонних населених пунктів і навіть не дуже прикордонних. Це все вдарить по місцевому малому бізнесу і сфері послуг. І чим інтенсивніше буде тиск на ці регіони, тим складніше буде в них ситуація, що є, в принципі, логічним. Хвиля біженців спричинить додаткові диспропорції на ринку праці. Вже зараз московити ниються на те, що біженці з Суджанського району не можуть орендувати доступне житло в Курську, з якого люди також поки що добровільно виїжджають, хоч і місто у десятках кілометрів від кордону з Україною. Також треба розуміти, що перенесення бойових дій на територію агресора важливо і тим, що агресору прийдеться рівняти з землею власні міста. І чим далі буде рухатися фронт від кордону, тим безпечніше буде українським територіям. Деякі наші прикордонні села та містечка вже стерті з обличчя землі московицькими ракетами. Економіка наших прикордонних регіонів вже понад 3 роки страждає від постійних обстрілів. У цій ситуації, звісно, нам треба підтримувати своїх співвітчизників, ті, які вимушено покинули свої домівки. А московським зетникам ми радимо ховати свої оці от позначки і згадувати українські народні пісні і вести себе належним чином. Це тим, хто живе на прикордонні дотепер. Щодо самих регіонів, то введення КТО ще більше посилить правове беззаконня. ФСБшники і різні ахмати зможуть віджимати у місцевого населення і будуть віджимати у місцевого населення все, що будуть бачити. Події на Курщині мають перспективу перенестися в інші регіони прикордоння. Вже зараз наш обмінний фонд активно поповнюється московськими строковиками, що не лише дестабілізує ситуацію в самій Московії, а й дає нам ресурс для інтенсивнішого повернення наших захисників. Ну і ще треба розуміти, дуже важливо, що Білгородщина в питаннях особливо м'яса і молока – це топ-5 регіонів, які надають такі харчові ресурси московитам. Курщина теж достатньо розвинений аграрний край. А на Московії не так багато регіонів, де можна і збіжжя вирощувати, і скот зрощувати. І, по суті, економічна руйнація цих регіонів буде надзвичайно болючою для московитів. Треба продовжувати далі. І за цими регіонами, по суті, цей пояс десь так кілометрів 100 від нашого кордону, вже, якщо його так гарненько привітати з поверненням можливості українців захищатися навіть на їх територіях, то це буде серйозний удар по московській економіці. Вона вже страждає, а то буде ще більше. А як ми пам'ятаємо, дефіцит завжди був виходом для будь-кого, хто воював з Московією. Московія дуже гарненько сипеться, коли в холодильниках пусто. Тож побажаємо московитам пошвидше прийти до свого нормального стану під час воєн, тобто такої слабкості, розваленості і таке інше, а нашим захисникам сил, звісно, і аби у них все вдалося. Тож, дорогі друзі, будемо слідкувати за цією ситуацією, що там відбувається. Ну, звісно, будемо дивитися в першу чергу на економічно-ресурсні процеси, власне, чим ми і займаємося в нашій ініціативі. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!